Доброго дня! З вами сьогодні видавництво «Дух і літера», і сьогодні ми презентуємо книгу Ярослава Пелікана «Кому ж належить Біблія?». З нами сьогодні в гостях Serhii Holovashchenko, викладач Києво-Могилянської академії. Пане Сергій, скажіть, будь ласка, чи ну, якби, основна заслуга Ярослава Пелікана в тому, що він написав популярну книгу про Біблію? Як, чи вона є актуальною, для кого вона є актуальною і чому вона вважається популярною для нас?
Я коли побачив цю книгу, насамперед подумав про себе, про себе, про свої потреби. Я це викладаю студентам і час від часу викладаю деякі знання про Біблію. От, і я подумав, що така книга була би їм корисна, і навіть мені корисна для того, щоб розповісти перші слова про, про цей предмет. Бо не секрет, що ми маємо такий світ, що з одного боку є люди, для яких Біблія є дуже знайомою і, і книгою повсякденного життя, і книгою всього життя, але дуже багато людей, для яких вона є у кращому випадку якимсь таким явищем культури або книжкою десь на поличці, і не завжди вдома, а найчастіше на поличці книжкової крамниці. І тому дуже багато людей могли би потребувати такої книги, яка б їм розповіла про текст, який для когось є священним, а ці хтось – це є люди, які живуть поруч. І тому, мені здається, ця книга є корисною. Ця книга є корисною, і вона може допомогти сьогодні, особливо тим людям, які з кожним роком мислять, розмовляють, пишуть все простіше і простіше. З одного боку, начебто це не дуже добре, і багато хто сміється з цього, що ми дуже економимо і слова, і речення, і коми, так як спілкуємося в інтернеті або смс-ками. Але це реалія життя, і дуже багато людей потребують простих, але розумних розповідей про складні і важливі речі. І от, на мою думку, автор цієї книги Ярослав Пеликан, знаний у світі історик, релігійний історик, історик культури, він є такою людиною, яка здатна розповідати про складні, але важливі речі сьогоднішній людині просто і з повагою. І оця книга, по-моєму, довела це.
Який період ви вважаєте золотою добою для Біблії? Ну, якби, в який період золотий вік Біблії можна визначити?
Біблія має довгу історію.
Одні кажуть, понад дві тисячі років, інші кажуть, що навіть більше трьох тисяч років Біблія має історію. І, мабуть, у неї було багато таких періодів, які можна назвати золотим віком. Тільки все це по-різному могло бути. Ну, уявіть собі період, коли золото було справжнім. Ну, храми, розписи, скульптури, і все це справжнє золото. А, а там всі картини, всі скульптури, всі на біблійних сюжетах. Людина заходила у ті храми, і це століттями так тривало, особливо середньовіччя, воно цим характерно. Людина заходила в цей храм, вона бачила Біблію, просто таки показану їй наочно. І все це було у справжньому золоті. І навіть книга Біблії лежала на спеціальному столі у храмі і теж була оздоблена справжнім золотом. Хіба це не золотой вік? А інша річ, що дуже рідко можна було ту книгу е, прочитати, в основному її чули так із вуст священників, а вже самому її придбати, купити і прочитати було майже неможливо. А, але стався потім інший золотий вік, коли виникло книгодрукування. Коли раптом виявилося, що замість того, щоб переписувати роками оті товстенні сувої або кодекси на пергаменті, можна зробити відразу десятки, а потім сотні, а потім тисячі примірників а цієї самої Біблії, і вона може продаватися, як і інші книги. Це теж золотий вік, коли люди почали читати її масово, вона стала книгою доступною удома людині, яка достатньо багато заробляє. Правда, вона коштувала тоді дорого. А потім десь у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті почалося активне поширення християнства у світі і активне поширення Біблії. У вісімнадцятому столітті виникли британські біблійні товариства. І оці так звані біблійні товариства, які метою своєю мали поширення Біблії серед усіх народів, вони працюють і досі. І вони зробили Біблію найчитабельною книгою, книгою з найбільшою кількістю примірників, тобто це бестселер, можна так сказати. І крім того, що він бестселер, це ще й книга, яка поширюється безкоштовно найбільшими тиражами. І це хіба це не золотий вік? Да? Але золото дуже часто є символом водночас, не лише символом якоїсь цінності, але й символом водночас цінності зовнішньої, цінності позірної. Бо поруч з усіма тими золотими віками, і в тому числі і з нинішнім золотим віком, коли Біблія є найпоширенішою книгою, навіть жартують, що телефонний довідник і Біблія – це найпоширеніші книги в деяких країнах.
Їх можна знайти там у якихось загашниках, у тумбочках чи на поличках в публіч, публічних місцях. Водночас з цим, з таким зовнішнім поширенням водночас існувала завжди і нині існує проблема справжнього читання Біблії і справжнього дотику до неї, до її смислів. Найголовніше, досі існує проблема того, наскільки Біблія є фактом чого, чийогось життя, чи вона впливає на це життя, чи ті речі, які в ній написані, чи ті уроки, які вона пропонує, чи вони сприймаються, чи вони засвоюються, чи вона є об'єктом зовнішнього поклоніння, чи зовнішньої поваги, а чи вона є реальністю, реальністю життя, чи вона є якимось органічним елементом життя. І в цьому сенсі питання золотого віку вже не виглядає таким простим, бо, здавалось би, золотий вік наступив, для, настав для Біблії вже давно. Все, вона вже перемогла в усіх номінаціях е, книжкових. А питання в тому, для кого вона, і, і врешті-решт питання в тому, чия вона досі залишається живим. І не випадково і книга ця названа, і дуже цікаво і дуже цінно, що автор таки знайшов оцей нерв і у назві відобразив цю проблему.
Так, тоді наступне запитання, ось, власне, щодо назви, така досить провокуюча на роздуми і провокуюча, власне, на прочитання книги назва «Кому ж належить Біблія?». Е, і чи, власне, допомагає ця книга, ось як ви казали, цьому правильному прочитанню Біблії? Чи ви, і чи, ну, якби, чи на кінці книги дається це відповідь на питання, чи можна взагалі визначити, кому належить Біблія?
Але я вас питаю, ви дочитали книжку до кінця?
Ні.
Ви не дочитали. А що ж, а ви, а ви почали її читати хоча б?
Так.
Ну, дуже добре. Ну, ви працюєте в цьому видавництві, свою продукцію час від часу треба читати. А що ви скажете з цього приводу? Ви <laughs> починаєте розуміти, чи,
Ну, якщо...
чи я вона?
Ну, насправді, якби таким посилом для прочитання книги перше була назва, тому що, власне, книжка з такою провокуючою назвою «Кому належить Біблія?» Взагалі, чи можна говорити про те, що вона комусь належить? І...
Да, в час, коли все ділиться, да, коли всі виясняють, що чи є, да, з приводу Біблії.
Так. Так. Що чи є?
Угу.
І це якби підштовхнуло, коли тільки вийшла книга, її взяти і почати її читати. Власне, ну, що я можу сказати, що вона справді досить легко написана, досить багато цікавих питань підіймає. Але якби, оскільки я не дочитала ще до кінця, <laughs> я не знаю, чим все закінчиться, скажімо так, і чи виясняється, чи якби для автора, чи він пояснює, кому належить Біблія, чи він підтримує якусь позицію, чи ні.
А, ну, по-перше, о, ви маєте ще інтригу в своєму житті, ви ще можете її дочитати. Але, ну, мушу вас попередити. Книги, написані в такому жанрі і людьми такого масштабу, не дуже схожі на інструкції з використання. І ну, від інструкцій з використання ми, звичайно, чекаємо і маємо дочекатися відповідей на те, а врешті-решт, <laughs> на що ж треба натискати. І якщо ми не знаходимо це, то ми потім не задоволені. Книги такого роду дуже часто цінні тим, що вони парадоксально, не відповідаючи на питання, оживляють його настільки, щоб ми продовжували розмірковувати над цим питанням. І найбільша цінність такої книги не в тому, що вона може дати остаточну відповідь і, як ото знаєте, рішенням якогось суду поділити ту ж саму Біблію між кимось і кимось або призначити її комусь. А вона може оживити це питання для вас, для мене, для всіх, хто нас слухає або хто прочитає, ризикне купити і прочитати цю книгу. Ні, я рекомендую, правда, раджу це зробити. Вона невеличка, вона не дуже дорога, і ви, в принципі, нічого не втратите. Це можна зробити, але вона може оживити це питання для кожного, хто цю книжку прочитає, і він почне розмірковувати над ним сам далі. А це, можливо, найцінніше, бо наше життя дуже часто утримується не відповідями, які ми отримуємо, а роздумами над питаннями нашими власними. Бо відповіді, які ми отримуємо, все ж таки часто чужі відповіді. І вони нас не завжди задовільняють, а найчастіше завжди не задовільняють. А тут щаслива нагода продовжити це розмірковування. От. Що я от можу сказати з цього приводу, ну теж була б з мого боку така зарозумілість, да, розповідати про те, чи є, чия, чия Біблія. А ця зарозумілість, вона зрозуміла, тому що я викладач. Да? Я там підручник написав, ще якісь інші підручники читав. В підручниках все має бути написано правильно, і, в принципі, в підручниках там має бути написано, чи є що, в тому числі і Біблія. І з одного боку, з одного боку, нібито відомо, що Біблія є священною книгою принаймні двох великих релігійних традицій – іудаїзму і християнства. Це така, ну, банальність, але вона, знаєте, непереможна істина, тому вона є банальністю.
І а, на цьому б можна було зупинитися, але далі починається най, найголовніша проблема, або ціла низка проблем. По-перше, це питання реальної належності до цих традицій. Да? Це питання вже не книжне, а це питання живе, питання до живих конкретних людей, якою мірою вони ототожнюють себе з якоюсь традицією, якою мірою вони визнають Біблію як святиню. Це питання до живих людей, враховуючи, що у нас маса людей можуть сказати, наприклад, ми православні. Потім піти до астролога, потім піти до гадалки. Правда, там ще яйця пофарбувати, піти їх освятити, при цьому казати, ми православні. А в церкву взагалі можуть не ходити. Я не, а, ніяк не насміхаюся над цим і навіть не іронізую. Це просто така реальність. І оце проблема. Наскільки е, конкретні люди ототожнюють себе з якимись традиціями, для яких от Біблія є святиня. І в цьому сенсі тоді вони б могли сказати, що Біблія – це наша книга. Да? Потім починається друга проблема, вона тут же виникає. Коли ми кажемо, ототожнивши себе з якоюсь традицією, Біблія – наша книга, виникає найбільша лож і хиба. Бо ніхто ніколи не може сказати «наше». Єдине, на що людина може спромогтися, чесно відповісти, це сказати «моє». Ми завжди ховаємося за якісь такі, знаєте, великі поняття, народ, ми, да? А за ними ми ховаємо небажання говорити про себе, небажання відповідати за себе, небажання приймати власні рішення. І отут, як людина сказала, це наша книга, да, виникає відразу проблема, а чи це є її книга? І це вже питання не визнання святині, бо святиню можна визнавати і навіть їй поклонятися. Це питання конкретного прийняття тієї самої Біблії в своє життя. Це питання її читання, це питання її уважного читання, осмисленого читання, свідомого читання. І це питання цілком можливо зміни свого життя під впливом прочитаного. Ну, ми всі добре знаємо, літературу читають для того, щоб міняти своє життя, або щоб вона якось впливала. Ну, кажуть так, що якщо література ніяк не впливає, то навіщо її читати? Це набагато серйозніше. Бо тут йдеться дуже часто про речі, які часто так називають іншими словами, так, релігійними речами, священними речами. Тут йдеться про речі такої кардинальної зміни свого життя, що, в принципі, не вирішити питання Чия це Біблія в тому сенсі, чи є вона твоя особисто, просто не можна. І мені здається, що цінність таких книг, які розповідають про Біблію, як я вже сказав спочатку, просто доступно всім, але з повагою до простоти простих людей, говорять про дуже серйозне. Цінність цих книг в цьому незаперечна. І ми нині маємо можливість презентувати саме таку книгу і радити людям познайомитися з нею.